Крістоф Гойсґен, голова Мюнхенської конференції з безпеки.
Christoph Heusgen is the chair of the Munich Security Conference. I meet him here in Washington.
Ми зустрілися з ним у Вашингтоні. Пане Гойсґен, дякуємо за те, що знайшли час для ДВ.
Mr. Heusgen, thank you so much for making time for DW again.
Дякую за запрошення.
Germany and the US have agreed to provide long-range missiles to Ukraine.
Німеччина та США домовилися надати Україні ракети дальнього радіусу дії.
Do you think President Zelensky should be allowed to use them on Russian territory to defend his country, especially on the wake of the brutal attack on the children's hospital?
Як ви думаєте, чи слід дозволити президенту Зеленському використовувати їх по цілях на території Росії для захисту України, особливо після жорстокої атаки на дитячу лікарню?
Yes, first of all, I think what is very important is we do on the basis of international law.
Так, перш за все, дуже важливо відзначити, все, що ми робимо, ми робимо на основі міжнародного права, а там чітко прописано, що доти, доки Україна завдає удари по військових об'єктах, будучи жертвою агресії з боку Росії, це згідно з міжнародним правом абсолютно законно.
And international law is very clear. As long as Ukraine strikes military targets, as it is the victim of an aggression by Russia, it is, according to international law, absolutely legal.
Тож чому ми продовжуємо стримувати Зеленського від того, щоб обороняти свою країну, особливо враховуючи те, що вчиняє Путін?
And why do we continue to stop and to keep
Знаєте, ви щойно згадали про лікарню, яка зазнала обстрілу.
Zelensky to defend his country in
Мої українські друзі казали мені, що це була головна лікарня в Україні, де лікували дітей з онкологічними захворюваннями, а Путін знищив можливість лікування юних пацієнтів.
taking into consideration what Putin does? You just mentioned the hospital that was attacked. My Ukrainian friends tell me that this is the #1 hospital in Ukraine where young cancer patients have been treated and from defending them in an effective way.
І зробив він це якраз напередодні саміту НАТО, тож це ще й послання Вашингтону. Я думаю, що він наче насміхається над нами, що ми досі не дозволяємо Зеленському захищати свою країну так, як він має це робити.
Yes, it's important to have defensive weapons to try to see that they can shoot down incoming missiles.
Зеленський, звісно, дуже радий і вдячний за все, що ми робимо, і це чудово те, що ми робимо. Але чому ми досі заважаємо йому захищати країну ефективним способом?
But why don't we allow him to actually destroy the launching pads of all these drones that are sent?
Так, важливо мати оборонну зброю, щоб збивати ракети, але чому б не дозволити йому знищувати установки, з яких запускають безпілотники?
And why is he not permitted to destroy also the airfields from which Russian
Чому б не дозволити знищити також той аеродром, з якого злітали російські військові літаки, які бомбардували цю лікарню?
warplanes start to bomb as they did the hospital? So the question is there, and I think it's unfortunate that both the US but also Germany are still reluctant to allow Zelensky to do what, according to international law, he could do and should do.
Це питання залишається актуальним. Дуже шкода, що і США, і Німеччина досі відмовляються дозволити Зеленському робити те, що згідно з міжнародним правом він може і повинен робити.
So you say that he should be allowed to use missiles to target
Тобто ви вважаєте, що Києву слід дозволити використовувати ракети для нанесення ударів по військових об'єктах у прикордонних з Росією регіонах?
military places on the border region in the Russian area?
Not only on the border region, he should be able to defend his country.
Не тільки в прикордонних регіонах.
Every day, Ukrainians are dying, small children are dying, and Zelensky cannot defend his own people effectively because we stop him from
Зеленський повинен мати можливість захистити свою країну. Щодня гинуть українці, маленькі діти, а він не може ефективно захищати свій народ, тому що ми не дозволяємо йому використовувати зброю відповідно до міжнародного права.
using the weapons in a way that is according to international law.
At the NATO summit, an irreversible path to a NATO membership of Ukraine was also agreed on.
На саміті НАТО під час тривалого обговорення було також узгоджено, що шлях до членства України в НАТО є незворотним.
A long discussion, but the communique was signed on Wednesday.
Утім, якщо Дональд Трамп буде переобраний і погодиться з тим, що Володимир Путін може зберегти Крим, Донбас і, можливо, інші частини України, хіба це не створить значний ризик масштабної ескалації?
However, if Donald Trump gets re-elected and he were to agree that Vladimir Putin could keep Crimea and Donbass region and maybe other parts of Ukraine, wouldn't this pose a significant risk of a Massive escalation?
Well, first of all, there is nobody who can decide for the Ukrainians, to give up territory.
Ну, по-перше, ніхто не може вирішити за українців чи віддавати їм територію. Я маю на увазі, що це не рішення президента США, це українська територія.
This is not for the US president. This is Ukrainian territory. This is something we are also, the Americans have guaranteed the national sovereignty and integrity of Ukraine when Ukraine gave up nuclear missiles in 1994.
Американці гарантували підтримку національного суверенітету та цілісності України, коли вона відмовилася від ядерної зброї у 1994 році. Тоді вона була розміщена на її території.
They were stationed on its territory.
Росія також гарантувала Україні національний суверенітет.
Also, Russia that guaranteed the national sovereignty, and this is for the Ukrainians to decide.
Тож це мають вирішувати українці. Щодо членства в НАТО, я думаю, що в кінцевому підсумку повноправне членство в НАТО – це єдина гарантія безпеки для України, а також для таких країн, як ми, Німеччина, які зараз змушені витрачати мільйони і мільярди євро на оборону України.
On NATO membership, I think in the end, the Ukraine, I think the only way that we are also safe from new Russian aggression is NATO membership.
Я думаю, що єдиний спосіб забезпечити безпеку України в майбутньому, а також нашу безпеку від нової російської агресії – це членство в НАТО.
Let me explain this. Putin has passed a number of treaties, conventions, international agreements guarantees that he respects the national sovereignty integrity of Ukraine, and he has not respected one of these agreements.
Дозвольте пояснити, в минулому Путін підписав низку договорів, конвенцій, міжнародних угод, в яких він гарантував, що поважає національний суверенітет та цілісність України, і він не виконав жодної з цих угод. Тож навіть якщо зараз, я сподіваюся, якнайшвидше буде досягнуто угоди, яка покладе край цій війні, навіть у цьому випадку ніхто не може бути впевнений, що Путін дотримається обіцянки, яку він дав, поставивши свій підпис.
So even if now, I hope the sooner the better, that ends this war, even there, nobody can be sure that Putin will keep to that promise or that signature that he placed.
Тож єдиний спосіб, як ми дійсно можемо забезпечити мир в Україні в довгостроковій перспективі, а також мир для нас, це членство України в НАТО, тому що це єдине, що Путін поважає.
The only way that we can really in the long term have peace for Ukraine and also peace for us is NATO membership, because this is the only thing that Putin respects.
Тому я думаю, що в кінцевому підсумку нам необхідне повне членство України в НАТО.
So I think in the end we need NATO membership, full stop.
Some people fear that if Trump is back in the White House, just behind you, and he would kind of broker some kind of a peace deal with the rest of the world, mainly with Putin, of course, that Vladimir Putin and Russia could keep, for example, Crimea, and the rest of Ukraine would be a NATO member.
Деякі люди побоюються, що якщо Трамп повернеться у Білий дім, що позаду вас, і стане посередником в укладенні мирної угоди з рештою світу, в основному, звісно, з Володимиром Путіним, то Росія зможе зберегти, наприклад, Крим, а решта України стане членом НАТО. А потім президент Зеленський або хтось інший спробує повернути Крим й інші частини країни.
And then President Zelensky or someone else would try to get Crimea and other parts back.
Це означатиме, що НАТО доведеться втрутитися. Чи розділяєте ви це занепокоєння?
That would then mean that NATO would need to jump in. Is this a worry you share?
No, I mean, we don't need to look very far in the past.
Ні, і нам навіть не потрібно заглядати далеко в минуле.
Look at Germany.
Подивіться на Німеччину.
Germany
Німеччина, Західна Німеччина, стала членом НАТО у 1955 році.
became West Germany in 1955, became member of NATO.
Ми були розділеною країною.
We were divided
Воз'єднання Німеччини було частиною нашої конституції.
The reunification of Germany is part of our constitution, was part of our constitution.
І в наших угодах було дуже чітко прописано, що так, НАТО буде захищати Західну Німеччину, якщо на неї нападуть.
And it was very clear, and it was also very clear in our treaties that yes, the
І ви пам'ятаєте, ще навіть до заснування НАТО, коли була блокада Східного Берліна, коли була побудована стіна, і була також спроба ізолювати Західний Берлін від решти світу.
Ви знаєте, американці стояли там, щоб захистити його, але було абсолютно ясно, що якби Західна Німеччина подумала, ніхто насправді не думав про це, але якби подумали про те, щоб відвоювати Східну Німеччину військовими засобами, то оборонний альянс за жодних умов не став би її прикривати.
Defend West Germany from when it would be attacked. And you remember when that was even before the foundation of NATO, when there was a blockade of East Berlin, when the wall was built, and West Berlin was also tried to be isolated from the West.
Тож це спрацювало з Німеччиною. Чому б не надати таку ж довіру українцям, як колись надали нам, Німеччині?
We were trusted in Germany. I think it's intellectual arrogance, the argument, well, you cannot trust the Ukrainians.
Я думаю, що це зарозуміло аргументувати тим, що нібито не можна довіряти українцям.
Yes, you can trust them. This is a people that needs to defend itself, and by fighting against Russia, by fighting against Putin, who has said that he wants to reestablish the former Soviet Union, which includes NATO members.
Так, їм можна довіряти. Це народ, якому доводиться оборонятися, і тим, що вони борються проти Росії, проти Путіна, який заявив, що хоче відновити колишній Радянський Союз, в який входять і члени НАТО, цим українці захищають також і нашу безпеку.
Therefore, the Ukrainians are defending our security.
Talking about Donald Trump, what concerns do you have regarding the implications of possible return to the White House on the global security architecture?
Говорячи про Дональда Трампа, які у вас є побоювання щодо наслідків його можливого повернення у Білий дім для архітектури глобальної безпеки?
I belong to those who refuse to speculate there. There is
Я належу до тих, хто відмовляється будувати припущення щодо цього.
one
З моменту вступу колишнього президента Трампа на посаду було ясно одне – неможливо передбачити, що він зробить.
thing is clear from the time that President Trump was in office, and that is you cannot calculate what he does.
Тобто одного дня він може робити одне, іншого дня – інше. А міркувати про те, що зробить Трамп, я вважаю чистою спекуляцією.
So he can do one thing one day, another thing the other day.
Нам треба зосередитися на собі.
What we think Trump will do, I think this is pure speculation.
Знаєте, ми маємо зробити те, що вже зобов'язалися зробити 10 років тому, після того, як Росія анексувала Крим.
What we need to do is to concentrate on us. We need to do what we already committed to 10 years ago after the annexation of Crimea by Russia, that we said, okay, now Europe has to step up to the plate.
Тоді ми сказали, що тепер Європа має прийняти виклик. Ми повинні мати власний військовий потенціал оборони, грати важливішу роль в альянсі, і нам потрібно продовжувати в тому ж дусі. Ми довго тягли час, перш ніж справді просунутися у цьому напрямі.
We have to have our military capacities to defend ourselves, to play a more important role within the alliance.
Зараз відбувається трохи більше, але ми все одно маємо зробити ще більше, щоб підготуватися.
And we need to continue that. We dragged our feet a long time to really advance in this direction.
Канцлерка Меркель ще у 2017 році говорила, що ми маємо бути готовими до ситуації, коли США з тих чи інших причин вирішить не втручатися, коли наша безпека опиниться під загрозою.
Now more things have happened, but we have to do more so that we are ready. What Chancellor Merkel already in 2017 said that, you know, we have to be ready for a situation where maybe the US, for one reason or another, decides not to get involved when our security is under threat.
Тому ми в Німеччині, в Європі маємо виконати нашу частину роботи.
So we have to do our homework in Germany, in Europe.
Скільки часу має пройти, перш ніж це буде зроблено в Німеччині та
How much longer does it take before this homework is done in Germany and Europe?
This depends on the willingness of the German government and other
Європі?
Це залежить від готовності уряду Німеччини та інших країн реально виконувати взяті на себе зобов'язання щодо виділення щонайменше 2% ВВП на потреби оборони.
governments to actually do what they committed to, spend a minimum of 2% on defense. We are doing this this year, maybe next year.
Ми це реалізуємо цього і, можливо, наступного року, але потім, коли кошти зі спеціального фонду на оборону буде вичерпано, тоді нам доведеться брати гроші з бюджету.
But then when this special budget for defense is exhausted, then we need to do it from the regular budget.
І ось щодо бюджету, який щойно був погоджений урядом, ми бачимо, що коли справа доходить до виділення коштів на оборону з бюджету, то ми не там, де маємо бути.
And the regular defense budget, we are not where we have to be. And the defense minister, Mr. Pistorius, has been very clear that he's worried about that decision.
І міністр оборони пан Пісторіус явно дав зрозуміти, що він дуже стурбований цим рішенням.
And I hope that the budget, the budget competence lies with the parliament, that the parliament has actually then the courage to rectify what the government has Post.
І я сподіваюся, що бюджет, ви знаєте, що за ухвалення бюджету відповідає парламент, що парламент насправді має мужність виправити те, що запропонував уряд.
Sticking with Germany for a moment, the reputation of Germany's willingness to provide as much money and support as it should is not the best, let's put it that way.
Зупинімося поки на Німеччині. Репутація Німеччини, що стосується її готовності надати стільки грошей та підтримки, скільки необхідно, не найкраща, скажімо так.
You just mentioned our defense minister, Pistorius.
Ви щойно згадали німецького міністра оборони Пісторіуса. Чому уряд, чому парламент не готові дати більше грошей зараз?
Why isn't the government, why isn't the parliament willing to pay more in this very moment?
Politically, it is very difficult to actually implement this commitment because particularly when we are in an economy where we don't have a strong growth rate at all, when you increase spending for defense, you have to do it at the expense of other expenditures.
З політичного погляду виконати це зобов'язання дуже складно, тому що коли немає високих темпів зростання економіки, якщо взагалі є хоч якесь зростання і ви збільшуєте витрати на оборону, вам доводиться робити це за рахунок урізання інших витрат. Звичайно, у Німеччині порівняно з іншими країнами рівень боргу є набагато нижчим, тож тут є певний простір для маневрів, але ви не можете просто збільшити розміри боргу, щоб згодом сплатити усі оборонні зобов'язання.
Of course, Germany, in comparison with other countries, has a much lower debt rate, so there is some space, but you cannot
Тому нам треба обговорити це з політичного погляду.
just with increased debt pay in the long run for all the defense.
Ми повинні обговорити це на рівні суспільства, наскільки високо ми цінуємо безпеку.
Baltic countries from left to right, all parties, say in Poland, all parties know how imminent the Russian threat is, how real the threat is.
Якщо ви поглянете на дискусію в нашій країні і порівняєте її з дискусією в країнах, які знаходяться набагато ближче до Росії, ви побачите різницю. У країнах Балтії всі партії від лівих до правих, так само як і в Польщі, всі партії знають, наскільки неминучою є російська загроза, наскільки реальною є ця загроза.
Look at the Scandinavian countries. Look at how Finland, after seeing what the aggression of Russia towards Ukraine was, how they changed from one day to the next and are now NATO members.
Подивіться на скандинавські країни, подивіться, як Фінляндія після агресивного вторгнення Росії в Україну вмить змінилася і тепер є членом НАТО.
Same with Sweden. They spend a lot there, Norwegian, everybody. And in Germany, we somehow still believe, well, somehow, we don't need to, in the end, somehow we will solve this problem without needing this discussion and making some tough decisions.
Те саме зі Швецією. Вони багато витрачають на оборону, як і норвежці, як і всі. А ми в Німеччині чомусь усе ще віримо, що зрештою ми вирішимо цю проблему без цих обговорень і прийняття складних рішень.
This is something that
Це те, що ми маємо обговорювати.
we have to have this debate.
There's, of course, the AfD in Germany.
У Німеччині є ще партія «Альтернатива для Німеччини» АДН.
What do you say, or what do you tell those who say, wow, how reliable is Germany in the future when it has a party with 30 or so percent?
Що ви відповісте тим, хто каже, а наскільки можна покладатися на Німеччину в майбутньому, якщо ця партія має 30% підтримку? Як ви реагуєте на це?
How do you respond to that?
No, we have to be very clear. We have to, I think we must not avoid a discussion.
Ні, тут треба говорити чітко. На мою думку, ми не повинні уникати дискусії.
We have to have a discussion.
Ми маємо вести дискусію.
We have to make clear that the AfD, violation of international law, it was AfD parliamentarians who went to Crimea to support Russia's claim.
Ми маємо ясно дати зрозуміти, що АДН фінансується Росією. Я маю на увазі, що після анексії Криму, всупереч міжнародному праву, саме депутати АДН вирушили до Криму, щоб підтримати претензії Росії.
So they are on the Russian payroll, and we have to make it clear and tell also the people that when they vote for AfD, they are supporting Russian interests.
Отже, їх фінансує Росія, і ми повинні ясно пояснити людям, що, голосуючи за АДН, вони підтримують російські інтереси.
Talking about the influence of Russia, there's Viktor Orban, of course, who just met with Vladimir Putin and is now meeting or supposed to meet with the former US President Donald Trump.
Говорячи про вплив Росії, варто поговорити про Віктора Орбана. Він нещодавно зустрічався з Володимиром Путіним та колишнім президентом США Дональдом Трампом. Наскільки вас турбує його дестабілізуючий вплив у Європі?
How worried are you about his destabilizing influence in Europe?
Let's not Overestimate it. It's a nuisance value. It's a small country, and Orban is
Не варто переоцінювати. Це прикро, але цьому не варто надавати великого значення. Це невелика країна. А Орбан – це, знаєте, такий клоун, що метушиться поруч, а ми йому дозволяємо.
to a certain extent, it's a clown who runs around and we let him. It is unacceptable that Hungary undercuts European unity.
Неприйнятно, що Угорщина є одним із найбільш бенефіціарів Європейського Союзу, отримуючи зиск від внутрішнього ринку, від усіх фондів.
He is arguing against European values, against European policy, and now he abuses the EU presidency by even putting all his crazy tweets out under the heading of the EU.
А з іншого боку, від ранку до вечора Орбан підриває європейську єдність. Він виступає проти європейських цінностей, проти європейської політики, а тепер ще й зловживає голосуванням у ЄС, викладаючи всі свої шалені твіти зі словом ЄС у заголовках.
So we must not accept that.
Тому ми не маємо з цим миритися. Я думаю, що як демократія, як демократичний союз націй, ми повинні боротися з ворогами демократії набагато активніше, ніж ми це робили в минулому.
I think as a democracy, as a democratic union of nations, we have to fight the enemies of democracy much more than we have done so in the past.
Mr. Heusgen, you have negotiated with many world leaders throughout your long career.
За свою довгу кар'єру ви вели переговори з багатьма світовими лідерами. Які збитки міжнародній репутації Сполучених Штатів завдають суперечки щодо фізичного стану президента Байдена?
How much damage does the debate about President Biden's fitness cause to the international reputation of the United States?
It's an unfortunate debate. The United States is the most important partner for Europe.
Це прикра дискусія. Сполучені Штати – найважливіший партнер для Європи. Це важливий торговий партнер.
It's an important trade partner.
Це ключова країна у G7, G20.
It's a key country in G7, G20.
Весь світ дивиться на США, і ці дебати зараз не допомагають.
The world looks at the US, and to have this debate right now is not helpful.
Нам потрібно, щоб Сполучені Штати мали сильний уряд, і ми хочемо, щоб він був сильним.
We need a strong, and we want to have a strong US leadership, and right now is reliance.
А зараз у нас триває ця прикра внутрішня дискусія. Я сподіваюся, що ця дискусія скоро закінчиться. Звісно, нам потрібна опора. Ми хочемо бути впевнені, що ці відносини залишаться такими ж близькими, як зараз.
We want to make sure that this relationship continues to be as close as it is, and we don't want to be distracted by these leadership questions.
І не хочемо відволікатися на ці питання щодо очільника держави. Тож чим швидше буде вирішено це питання, тим краще.
So the sooner the question is resolved, the better.
Mr. Heusgen, thank you so much.
Пане Гойсґен, дуже дякую.
Es war mir eine Freude.
Радий поспілкуватися.
It was a great pleasure. Thank you.